Всім привіт, привіт, привіт! Я Людмила. Ну, ви знаєте, всіх вітаю з прийдешнім. Всім привіт у новому дві тисячі двадцять шостому році. сьоме січня, і буде перше відео на моєму каналі в цьому році. Щойно приїхала з роботи, дуже змерзла, бо на вулиці в нас, знаєте, такий сирість, ну, знаєте, така сирість велика, дощик ніби крапає, сніг розтає, сніг у нас дуже багато намело. Ми сьогодні діток возили у драмтеатр на виставу, було дуже-дуже-дуже їм цікаво. І тістечко у мене в духовці сходить, і, вон, бачите, в шапці ще й не знімала. Буду робити годівничку. Дістала з морозилки шмат такого сала, не соленого, це свіже сало з морозилки. І в понеділок ми їздили на Чернігів, побула я в одної такої господинки і побачила, як вона робить годівничку, з сала повішала. Ну, зараз буду робити і я ж таку годівничку, але я меншенькі кусочки <laughs> сала повішаю. Бачу, не все. Так, ось такі, бачите, порізала на ось такі шматки сала. Ось так. І зараз буду його продівати. Поки що повішу три шматочки, бо саме синичкам нічого їсти. Буду їх рятувати від голоду. Так, погляньте, ось шматок сала проділа в нитку і буду зав'язувати, ось так вішати. Так. Так, нитка іриска для в'язання гачком. Всі ви знаєте, яка я, да? Така товстенька. Це вдвоє. І голка циганка. Тут де. Ось так. Де шкірка. І будемо ось так, такі, знаєте, ой. Так. Відкладаємо і наступний. Маленька така. Це я залишу. О! Ні, треба нижченько. Ось так. Залишу в голці котушечку. А це зараз позав'язуємо і на дерево повішаємо. Я думаю, пташки будуть задоволені.
Бачите, три шматочки, такі три годівнички. Ходімте на вулицю. Так, друзі, дивіться, дощик. Дивіться, скільки в нас снігу. І сніг розтає, і ніби такою корочкою слизота така. І я хочу, хочу, хочу тут у дворі повішати, в дворі, вірніше, повішу одну, а то повішу... Ой, господи, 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 хто тут у мене бігає? Ось. Так, ходімте. Бачите? Так, в дворі повісила. Нехай і щас підемо далі. Так, друзі, і тут повісила третій кусочок, по кусочку в різних місцях по двору. І будемо бачити, чи будуть вони літати, чи ні. Погляньте, які бурульки. О, бачите, як, як і совується. О, яке намерзоє. Бачите? Потроху, потроху з криші. Ось дивіться, оце кажуть, чим більше ось таких бурульок буде, тим будуть більше лютіші морози. Чи так, чи ні, а бурульок у нас багато. Так, ідемо до хати. Друзі, всім привіт! Чернігівщина, січень місяць. Погляньте, скільки в нас снігу і штормове попередження. Вчора йшов дощ і замерзало, прямо таким, знаєте, льодом замерзало. І, бачите, я йду, я йду, я йду до годівнички. Взагалі сніг обіцяють і сало, бачите, висить кусочок сала, замерший для синичок. Ану гляну, їли вони його, клювали чи ні? Та ні, наче не де, не де ще не їли. Я повісила ось такий шматок сала на абрикоску. Дивіться, скільки снігу, скільки його йде, і які морози, і саме пташкам нічого їсти. Треба буде придумати ще, бутилку вирізати, придумати, щоб зерна трошечки насипати їм. Пшеничка є, так, пшенички порозкидати. Чи на землю, там для горобчиків, бо справді дуже-дуже сумно. І, знаєте, скрізь позамерзало, льодяні брили. Так, іди сюди, Аліска. Аліска, Аліска, заходь. Ой.
Так, я повісила таких три, як я вже говорила, кусочки. Ходімте далі, друзі. А цей шматочок, бачите, трошечки вже смакували. Вже мені приємно, що я повісила, вже є. І що я вам хочу показати нашу дорогу. Погляньте, що. Стежечки прокидала, але сніг з криші падає сюди. І ось така у нас, бачите, горочка утворилася. Погляньте, який лід. Намерзання страшне. І тут ще кусочок повісила. Не знаю, їли, не їли вони його. Не видно. А, зверху щось підкльовували. Це, ще раз повторюю, не солене. Так, на вигулку. А то міни по хаті розкладає, хай ви навигулюється. Господи, вбиться може. Що з машиною? Машина взагалі намерзає. Ось так двірники підняла. Гляньте, які, бачите, льод. Але вже, знаєте, трошечки розтало. Взагалі було більше. Ну, виїжджати, виїжджати я не планую. Скло я не втеплила, не знаю чого. Двері я вже не відкрию, вони попримерзали. А тут ось, бачите, яка склянка. І це я три кілограми солі витрусила на все це. Взагалі на вулиці в нас якийсь жах. Води в криниці немає, чорна мутна набирається. То ходила брати через дорогу цих наших сусідів. Там криниця є вода. Гляньте, що робиться, яке мете. Друзі, сьогодні напекла я булочки. На шістсот грамів вчиняла. Ось такі. Ну, видаються вони темнішими, ніж є насправді. Але, знаєте, прикол в тому, що тісто вчинила в сім ранку, у вісім виключили світло і <laughs> поставила тоді лише в три години, коли дали світло. Та я приїхала додому з міста, бо їздила по ліки. По ліки їздила, батькам відламала трішечки. Да, ну таке, знаєте, пухке. Пухке, але ж таке, знаєте, ну, є такий, що переграто трошечки. Ну, нічого. Тісто декілька разів, так, знаєте, ну, отак придавлювала, придавлювала, валяла. Його, ну, до речі, непогане. Будемо смакувати. Знаєте, сіріє. Я з сумками несу лотки від яєць.
Булочки і ліки. І підемо, звичайно, поміряємо тиск. Сьогодні татку було дуже погано. Тиск був дев'яносто на сорок. Наколотили йому кави кріпкої, цукру трошечки, води, чуть-чуть, а кави багато. Тиск підняли, ніби стабілізувався. Ну, він і гіпотонік, в нього взагалі сто десять на сімдесят, такий, знаєте, невисокий. Так, піду ще булочки віднесу. Звичайно, ліки всі, батарейки купили у тонометр, тому що часто відключення світла. До речі, хочу показати тонометр. Тонометр Microlife ось такий. Так, це манжет, повністю автомат надягати, так? І що подобається, що показує верхнє, нижнє і пульс вимірює. І можна на, до, до електросеті, до розетки. І ось такі є чотири батареєчки. Під час відключення світла дуже актуально. Тобто я взяла ще попробувати, чи, чи сіли вони, чи не сіли. В якому ми? В двадцять третьому році, да, купували? Чи двадцять другому?
Не знаю я точно.
Чи в двадцять третьому, чи в двадцять другому році я купувала. О, один з найкращих вимірювачів артеріального тиску. І він, знаєте, у кого як перебої, перебої, у кого є проблеми з серцем, то вони, то він, до речі, правильно вимірює, лежачи. На дві тисячі другий чи дві тисячі двадцять другий чи двадцять третій рік цей тонометр коштував дві тисячі чотириста. Зараз він приблизно коштує в районі трьох тисяч. Ну, ви знаєте, жодного разу, жодного дня я не пошкодувала, що його купила. І сама вимірюю, і вся сім'я вимірює. До речі, правильно вимірює, якщо в положенні лежачи. Так, мамо, смачно?
Дуже смачно.
Дуже смачно. Ось так. Підгодовую, да?
Угу.
То супчиком, то булочками.